Добрий день, малята! Сьогодні у нас математика. Ми закріпимо з вами поняття широкий, вузький. Погляньте, зліва який місток за шириною? Так, широкий. А справа? Так, вузький. Погляньте сюди. Ця доріжка, яка за шириною? Широка, а ця вузька. Молодці. Ліва річка, яка за шириною? Широка, а справа вузька. Подивіться, тут у нас три шарфа. Вам завдання визначить, який із них широкий, а який вузький. Так, молодці. Перший шарф широкий, а третій вузький. А другий вужче, ніж перший, але ширший, ніж третій. Молодці! А зараз я вас запрошую до цирку.
А ось і цирк. Чуєте? Уже починається вистава. Ой, малята, вже почалась вистава. А ось і наші цифри-акробатки. Як вправно стрибають! Молодці! А тепер цифри хочуть нас познайомити з працівниками цирку, з тими, хто працює і виступає в цирку на арені. Але для початку давайте їх виставимо в рядочок. Не забуваємо, що цифри виставляємо зліва направо. Але будьте уважні, це цифри акробатки. Подивіться, в яку сторону дивиться яка цифра. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята, виставили цифри в рядочок. Не запуталися. А тепер ідемо на екскурсію. Хто ж іще виступає в цирку? Хто це, діти? Так, скільки жирафок? Позначаємо якою цифрою? Молодці! Йдемо далі.
Скільки бегемотиків, порахуйте? Якою цифрою ми їх позначимо? Молодці! А удавів скільки? Порахували? Якою цифрою ми їх позначимо? Так, молодці, малята. Ой, леви в цирку виступають. Скільки їх? Порахуйте швиденько. Якою ми їх цифрою позначаємо? Так, молодці. Ой, і мовпенята. Скільки мовпенят? Порахували? Скільки мавпенят? Позначаємо їх цифрою. Так, 5, молодці. Давайте мавпеняток ми пригостимо бананчиками. Скільки бананчиків? 5. Скільки мавпеняток? 5. Молодці, малята. Ой, а хто це там галасує? Та це ж ще мавпочка припізнилася. Порахуйте, малята, скільки мавпочок? Так, 6 мавпочок. І позначати ми їх будемо цифрою 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вправо зігнута вона. Ось така цифра 6. Засмучена шоста мавпочка, тому що їй не вистачає бананчика. Давайте її пригостимо бананчиком. А тепер порахуйте, скільки стало бананів. Так, молодці, малята, 6 бананів ми позначаємо вже цифрою 6. Тепер, малята, давайте пригадаємо, скільки спочатку було мавпочок? 5. А потім приєдналася. Так, ще одна мавпочка. Додали ми ще одну мавпочку. Слово «додали» можна замінити знаком плюс. Ось такий значок плюс означає додали. І скільки в нас стало мавпочок? Так, стало більше на одну, 6 стало. Слово «стало» ми можемо замінити знаком дорівнює.
І виходить у нас ось такий приклад. 5 мавпочок плюс 1 мавпочка дорівнює 6 мавпочок. Позначаємо цифрою 6. А давайте тепер цифрами запишемо. Так, 5 мавпочок. Додати плюс значок 1 мавпочка. Знак дорівнює 6. Правда, весело і цікаво. А тепер давайте пригадаємо, скільки бананів ми давали мавпенятам. Так, 5 бананчиків. Позначаємо цифрою 5. Потім ми дали ще один бананчик. Тобто ставимо знак, а ну кажіть, малята, знак плюс. Так, один бананчик. Позначаємо цифрою 1. Скільки стало бананчиків? Слово «стало» ми позначаємо значком дорівнює. То скільки бананчиків стало? 6. Позначаємо цифрою 6. І ось у нас вийшов такий приклад. 5 плюс 1 дорівнює 6. Молодці, малята! А зараз цифри хочуть вас запросити іще на прем'єру вистави. А хто ж тут буде виступати? Ой, погляньте, циліндр з'явився. Як ви думаєте, чий це циліндр? Ой, та це ж чарівник-фокусник. Напевно, зараз будуть у нас фокуси. Приготувалися? Малята, любите фокуси? Гляньте, із циліндра вилетів хто? Голуби. Скільки голубів вилетіло? 3. Позначаємо цифрою 3. Так. А ось вилетів іще один голуб. Позначаємо цифрою 1. Між голубами ми можемо поставити знак плюс. Так. Потім ставимо знак дорівнює і рахуємо, скільки голубів вийшло. Молодці! 4. Позначаємо цифрою 4. І ось такий приклад у нас виходить. 3 плюс 1 дорівнює. Молодці, малята! 4. Напевно, зараз буде ще фокус. Із циліндра вискочило. Скільки тигрів? Так, 2. Ой, погляньте, ще один.
Поставимо знак плюс між ними. Скільки? Дорівнює 3 тигра. Давайте запишемо це циферками. 2 тигра плюс 1 тигр дорівнює 3 тигра. Позначаємо цифрою 3. Молодці, малята, правда ж цікаво? І знову нас чекає фокус. Ой! Із циліндра вискочили кроленята. А тепер ви саменькі рахуйте. Ой, іще два. Поставимо між ними який знак? Так, плюс. Потім знак дорівнює. Рахуємо кроленят, скільки їх? Позначаємо якою цифрою? Молодці, 6. А тепер запишемо приклад. Малята, мабуть, нас іще чекають фокуси. Ану, давайте саменькі. А тепер запишемо цифрами. Молодці, малята. А тепер знову позначимо цифрами. 4 лева позначаємо цифрою 4. Між ними ставимо знак плюс. 2 лева позначаємо цифрою 2. Потім знак дорівнює і рахуємо, скільки, позначаємо цифрою 6. Молодці! І знову позначимо цифрами. Молодці, малята!
І знову ж таки позначимо циферками. Знак який? Плюс, молодці. Потім знак дорівнює. Молодці. А зараз цифра 6 запрошує нас до свого цифрового будиночка. Давайте поглянемо, хто живе на першому поверсі. Так, цифра 5. Діти, хто буде її сусідкою? Так, циферка 1. Тепер між ними ми можемо поставити знак плюс. 5 плюс 1 дорівнює 6. Хазяйка будиночка цифрового цифра 6. Так, давайте подивимося, хто на другому поверсі живе. Цифра 4. Хто в неї буде сусідкою? Молодці, цифра 2. Між ними ми можемо теж поставити вже знак плюс, який ми сьогодні вивчили. На третьому поверсі живе циферка 3. Так, хто в неї сусідка буде? Так, також цифра 3. Між ними ми поставимо знак плюс. 3 плюс 3 дорівнює 6. На четвертому поверсі живе цифра 2. Хто в неї буде сусідка? Так, буде цифра сусідка 4. Коли ми поставимо знак плюс між ними, то в сумі дорівнює 6. На п'ятому поверсі живе цифра 1. Хто в неї сусідочка буде? Цифра 5. Ставимо знак плюс між ними і в сумі вони викладають дорівнює 6. І на шостому поверсі на даху живе цифра 6. Молодці, малята! Ось в якому цікавому місті ми з вами побували. Цифри дуже раді були з вами познайомитися, особливо цифра 6. До побачення, малята! До скорої зустрічі!